Я був здивований от того, що трактор вже, як ми йдемо до передових технологій, а ще й до якихось космічних технологій, то в трактор залазить, ну, знаходячись у тракторі, можна сказати, що це не всяка автомобіль може собі таку розкошу представити. Ми знаходимося у господарстві СТОВ «Скіф», це Полтавська область, Котелевський район, село Більськ. Основні напрямки діяльності господарства є рослинництво, тваринництво і кусочок садівництва. На рослинництво припадає у нас близько 4 тисяч гектарів. В рослинництві десь близько 2200 стада і десь 1000 голів дойного стада. Бізнес в господарстві заключений в різних таких напрямках, всі мають свою частину. Те, що стосується рослинництва, рослинництво у нас йде по передових технологіях, тобто точне землеробство проведене, тваринництво так само максимально на прибуток працює, а сад – це тільки початок наш такий напрямок. Ну, напрямок більш любительський такий, ну, те ж саме на професійному рівні він. Перший трактор у нас з'явився, 930-й Fendt, з'явився у 2007 році. Далі з'явився Fendt у нас у 2013, мабуть, році десь, і паралельно у 2017 ще один 936 у нас з'явився трактор. В нашому парку є трактора інших виробників. Ну, так як показало, насправді показало те, що Fendt, сама марка, це ми будемо балакати багато критерій, які для цього трактора. Це буде надійність, це буде практичність, це буде економічність і це ще ефективність до всього цього. Трактор, який може виконувати будь-які роботи, які ми можемо поставити на полі, це незалежно від знаряддя, це незалежно від умов. Ну, коли саме його великий плюс – це економічність і врахування те, що трактор ще, крім того, і розумний, він дає можливість ще на цих моментах, це його всі привілегії, те, що він може зробити. А при тому всьому, що іще він і комфортний. Його можна порівняти як із автомобілями, то можна марку Mercedes порівняти. Тобто це флагман серед тракторів, в ньому дійсно людина-оператор, ми не будемо балакати про тракториста вже, тому що це оператори вже в нас. І вони реально себе комфортно в ньому відчувають. Логістично він дуже зручний, в тому питанні, що у нього є ефективність використання паливо-мастильних матеріалів, також замінює, як і транспортна одиниця у нас використовується. Він замінює автопарк, який в даних навіть погодних умовах, коли автомобілі не можуть урожай вивезти з поля, в нього він доволі гарно з цим справляється і має високу ефективність і економічність при перевезенні навіть вантажів. При тому всьому, що є комфорт, є доступ до цих моментів і настільки вже високотехнологічно там поставлене питання до самого управління цим трактором. Ми пішли тим кроком, що йти із технологіями вперед. І вони нас і потягнули вперед, в принципі. Ми не дали слабинку, да, було дорого, це було коштувало затрат, ну, вони були всі оправдовані і всі вони дали нам прибуток. Тобто те саме точне землеробство, ефективність тих самих матеріалів, використання всього, економія знову на деяких речах, там, матеріалах, вона дозволила нам більш до розвитку підійти, до правильнішого. Тобто технології, новітні технології знову піддержують нас і в економічному плані. Навіть, ну, коли це буде на перший погляд зразу дорого, ну, тим не менше воно дасть нам прибуток і він буде оправдано дорого це.